Усім привіт! Ми продовжуємо шопінг-рубрику на моєму каналі. І сьогодні перше, куди ми зайдемо, це в магазин Котон. Перше, що мені трапилось на очі, це ось така коричнева сорочка з довгим рукавом і ось таким дуже-дуже цікавим оздобленням. А також біла сорочка без рукавів коштує 399 гривень. За 1099 гривень ось така сорочка з довгим прозорим рукавом. Досить прикольно виконана. Також різні футболки з різними принтами. В основному ціна, як ви бачите, 599 гривень, 579 гривень. Ще я побачила ось таку просто неймовірну чорну сукню. Вона йде якби по талії і дуже прикольно виконана вона. А ще сукня з просто неймовірним кольором, якийсь він такий блакитно-фіолетовий, трохи, можна навіть так сказати, і бретельки, просто супер. Червоно-чорна спідничка, ось так вона виглядає, вона якби йде з маленьким таким пояском, а також топ, він просто неймовірний, я уявляю, як він буде сяяти на сонці. І спідничка ще ось така, зроблена під шкіру і коштує 899 гривень. Ось такий яскравий жовтий піджачок ще є, а до нього йде ось така спідниця за 799 гривень, у неї такі кишеньки і загалом прикольно. За 999 гривень ось така фіолетова ніжна сукня, можна сказати, навіть сарафан. А також ще є ось така сукня в квіточку, також зроблена як сарафан, суперський буде на літо одягати її. Далі ще одна сукня сарафан, вона вся в блискітках, воно було б гарно на сонці її подивитися, а так то ось. Ще ось така суконька з квіточками на чорному фоні, коштує вона, як ви бачите, 899 гривень. Ось так у неї тут зав'язується гарно. Далі просто неймовірна сукня, чорно-жовта, дуже гарно вона зроблена, я не знаю, я в неї закохалася. Потім червоно-чорна сукня, але тут трохи по-іншому, як ви бачите, тут немає якби того пояску, <laughs> можна так сказати. Толстовка за 549 гривень з різними малюночками та надписами, а також сукня з квіточками, але вже рожевими, на чорному фоні. Простенький, але дуже маленький топ з вишеньками, як на мій погляд, дуже гарно. Далі світер звичайний білесенький з візеруночками, а далі топ без рукавів, чорно-білий колір. Він зроблений наче як майка. 799 гривень, звичайний ось такий топчик, білий, рукава можна спускати на плечі, також ще червоний топ, тут досить цікава спинка, Ось так він виглядає позаду. А також за 799 гривень, такий самий, як і білий, але вже чорний топ. 699 гривень, чорна сукня, вона досить прикольно зроблена, особливо на талії. А також ще є за 499 гривень топ, у нього досить цікавий рукав, як ви бачите. За 1000 гривень чорна ось така сукня на бретелях. Ось так вона ще виглядає позаду, в неї також застібка йде на спинці. По знижці зараз за 399 гривень ось такий дирявий світер в чорному кольорі. До речі, в принципі, прикольний, мені подобається. Ну і ось що я все ж таки поміряла, це я приміряла ось таку сукню, яка мені просто неймовірно як сподобалась. Досить гарно сидить, тканина нормальна, приємна на дотик, можна навіть так сказати, і загалом вона мені сподобалась. Більше я насправді нічого не міряла, бо мені більше також сильно не сподобалось нічого. Ну а наступний магазин – це TERRANOVA, і перше, що кинулось в очі, це ось такі джинси. Вони тут, дуже неймовірних кольорів, є ніжні, є яскраві. Ось, наприклад, ось такі за 799 гривень, просто неймовірний салатовий колір. Є ще блакитний, персиковий, можна <laughs> навіть так сказати. І просто неймовірна куртка, джинсовка в ніжно-фіолетовому кольорі. Камера не передає цей неймовірний колір, я вам так скажу. На манекені я помітила ось таку суперську джинсову, можна так сказати, сумку за 399 гривень. Як ви бачите, на ній йде ось така цепочка, і це дуже-дуже класно. Далі топ. Просто звичайний чорний, оці от ниточки, як я зрозуміла, на спинці зав'язуються, 379 гривень. Звичайна чорна спідниця зроблена під джинсу. Також знову джинсові штани різних кольорів, червоні, дуже яскраві, фіолетові, просто такі ніжні-ніжні, персиковий колір і, можна сказати, коричнево-гірчичний, чи який це колір, рожево-фіолетовий, а також ще є ось такий білий за 349 гривень. Ще одна сумка, вона яскраво рожева, дуже прикольна. Майка за 179 гривень. Як ви можете помітити, різні кольори: тілесний, чорний, синій, блакитний та рожевий. Ще за 249 гривень топ укорочений, чорний або є ніжно-ніжно-фіолетовий. Мені дуже подобається ось такий колір, до речі, в одязі. Також ще є ось такий топ за 279 гривень, там безліч таких кольорів є. А також сорочка з довгим рукавом, дуже прикольному стилі зроблено, 149 гривень топ.
Є рожевий, зелений, знову ж таки, як ви бачите, фіолетовий є. <laughs> Тут фіолетовий повсюду, можна навіть так сказати. Далі знову топ білого кольору з надписом, а також спідничка джинсова, просто звичайненька така синенька. Знову топ, уже не фіолетовий, а білий. 149 гривень прозора така футболка з метеликами, також є з місяцем фіолетова, а ще за 99 гривень чорна. Досить прикольно, як на мій погляд. Топ за 199 гривень з надписом та затяжкою на талії, як ви бачите. Ось воно ось так затягується. Манекен дуже гарний, ось такий образ можна тут створити. Ну і ось що я поміряла все ж таки. Цю футболку все ж таки краще одягати під якийсь топ або майку. Ось ще топ я поміряла, звичайний чорний. Ну і ось як воно виглядає, якщо ці дві речі поєднати. Ось так вже набагато-набагато краще. Ну і ще ось ця біла футболка з метеликами, але все ж таки краще було б з майкою білою або з топом білим. А моя мама поміряла ось такі червоні джинси. Досить гарно виглядають, до речі, вони приталені, якби скіні йдуть. Ось 349 гривень коштують. А наступний магазин – це магазин HOUSE. І що нас тут зустрічає? Нас зустрічають ось такі манекени з светром сітка. <laughs> Досить прикольно. За 1000 гривень тут я знайшла светр з ромашками, просто супер. Далі сукня з квіточками, вона така рифлена, як ви можете побачити, досить прикольно. Далі 1299 гривень накидка, 349 гривень чорна футболка з зайчиком та надписом, а також за 1399 гривень ось така кофта, дуже гарна досить. 849 гривень светр з різнокольоровими квіточками. Далі ще светр з квіточкою. За 349 гривень футболка з пандочкою, ось така маленька. А також за 799 гривень топ, у нього бока дуже прикольні, там на зав'язочках, як ви бачите, що справа, що зліва. Також ще за 699 гривень рубашка звичайна з довгим рукавом, червоно-чорна. Також товстовка 999 гривень, у неї вставки ось такі от джинсові, дуже круто.
За 600 гривень ось така біла джинсова спідничка дуже гарна. Ще є ось така сіро-чорна, якщо можна так сказати, та дуже світло джинсова спідничка. Ще сітка в прямому сенсі за 799 гривень є ще в білому кольорі. А також дуже багато взуття. Ось тут я просто покажу вам, скільки його. Ось за 849 гривень зроблені, наче як під конверси, якщо можна так сказати, за 1300. Дуже такі різнокольорові, прикольні, за 849 з покемонами білі. І ось такі <laughs> дивні, як на мій погляд, чоботи. Не знаю, якось так. Тут сумки різні пішли, досить гарні і прикольні. Тут я навіть не знаю, що мені коментувати, тому просто дивіться без моїх так званих коментарів. Тут ще я знайшла такий відділ з біжутерією різною, і тут навіть були новорічні різні сережки, прикраси, тож тут навіть і таке є, і, до речі, по знижках досить-досить таких великих знижках. Ну і ось що я все ж таки приміряла, це ось такі джинси. Я дуже хочу собі такі придбати, але я їх не придбала, до речі. Ось вони коштують 1300 гривень. Дуже прикольні, тут білі шви ось такі. І ще я поміряла ось таку модельку, але тут навіть, я не знаю, або я коротишка, або це штани сильно великі на мене, але розмір самий маленький брала. Далі NewYorker. Не знаю, як правильно вимовляється, але <laughs> ладно. Тут ось такі от весняні стенди, дуже-дуже гарний топ з сердечками на грудях, ну просто неймовірно. За 649 гривень білий в'язаний топ з зав'язкою на талії, також світерки з ромашками, досить гарні, дуже такі милесенькі. Є в салатовому кольорі, а є в білому. От, дуже класно. Ще в'язаний топ за 649 гривень, також салатовий колір.
Просто супер, в'язані речі – це супер. Далі я знайшла ще ось такий дуже короткий топ. Є в різних кольорах, до речі, ось, наприклад, ще в квіточку ось таку досить гарну, там ще застібка позаду, 579 гривень. І ось коричневий є, червоний, чорний, а також зелений та синій. Футболка в стилі аніме, а також топ в клітинку, <laughs> як шахи. Манекен ось такий з сукнею салатовою та кедами такими. За 399 гривень мій улюблений тип спідниць, тенісна наче називається. За 499 гривень сукня сарафан, можна навіть так сказати. А ще я знайшла ось таку сукню з пояском, таким досить прикольним. За 119 гривень топ з блискітками в золотому кольорі. За 499 гривень чорна ось така сукня звичайненька. Є в різних кольорах, як ви бачите, тілесний, помаранчевий, блакитний, салатовий, сірий колір, різні кольори на будь-який смак. 949 гривень біла сукня, звичайно, ось така літня, можна навіть так сказати, хоча й довгий рукав у неї, та поясок на талії ще є в салатовому кольорі. За 949 гривень ось така ніжна біла сукня з довгим рукавом. Ось це я, до речі, думала поміряти, але я потім приклала до себе, і воно в ногах було досить довге. Не знаю, можливо, це я така коротконога, а можливо, це так <laughs> пошито. Ще сорочка, вона прозора, тож її або з топом потрібно носити, або з майкою, не знаю, чим краще навіть. Ще ось така курточка рожево-біла, досить миленько. За 319 гривень топ, є чорний, білий, тілесний. А сукня досить прикольна, до речі, дивіться, у неї ось тут на талії між грудьми ось такий виріз. Це якби його родзиночка, досить прикольно. І ось ще біла, також виріз біля грудей. А спідниця червоно-чорна з ось такою цепочкою збоку. І просто суперський, неймовірно веселий светр з смайликами є в рожевому, а є в чорному кольорі. Мабуть, в рожевому все ж таки веселіше. А також ось ви можете побачити справа фотку. Тут топ і штани в'язані.
І ось як воно виглядає в реальному. Ось так воно висить. Є в синьо-салатовому кольорі, а є в рожево-помаранчевому кольорі. Ось такий комплектик, можна так сказати. Також ще тут продаються ось такі шкарпетки різнокольорові, досить гарні, за 199 гривень. Оце от ось така упаковка. Тут, як ви бачите, є ніжно такі кольори, якісь ніжно-веселкові, також чорні та сірі ще є. А також багато сумок різних гарних. Озвучувати я не знаю, що тут, тому я просто скажу, що я тут нічого не поміряла, не знаю чому, не захотілося мені нічого міряти. І в цей раз я нічого не придбала. Всі минулі відео я щось купувала, в цей раз я нічого не купила. Нічого страшного, у наступних відео, можливо, щось куплю, поміряю більше речей для вас і якось так. Ну а вам я дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на соцмережі, які будуть вказані в описі під цим відео. Пишіть коментарі, що вам більше всього сподобалось, які магазини взагалі ви любите відвідувати в Лавині, або просто які ваші улюблені магазини. Ну і всім бувайте, до нових зустрічей!